Всім вітанечка! Сьогодні у нас субота, батьківська, Дмитрівська субота. По суботах я завжди працюю з родом, проводжу трансформаційну гру «Сила роду». Взагалі, померлих потрібно почитати і згадувати не тільки по суботах. Поминати померлих – це начебто згадувати про своє коріння, тому що ми з вами дерева, у яких є плоди, але якими б не були зеленими листя дерева, воно завжди впаде до свого коріння. І сенс нашого життя завжди спирається на цінності, які закладені минулими поколіннями. І саме по суботах, особливо в батьківські суботи, потрібно вшановувати, молитись, згадувати, дякувати всіх тих, кого зараз немає з нами. Не вони нам, а ми повинні їм допомогти. Життя наших близьких, яких вже немає з нами, продовжується в нас, продовжується в майбутніх поколіннях. І те, що ви живете зараз, зараз щось робите, зараз у вас є такі здібності, є самоцінність, це завдяки їм. І для Бога немає померлих. Для Бога ми всі живі. І якщо вам здається, що ви на самоті, найскрупніші, найважкі часи, згадайте ваших близьких, згадайте ваш рід, подякуйте і отримайте благословення. На що благословить ваш рід? Що він вам хоче сказати? Я сьогодні хочу поділитися МАК-практикою благословення батька та благословення матері. Це благословення всіх жінок або всіх чоловіків, які є у вашому роді. Просто отак от запитайте у вашій підсвідомості, яке благословення від моїх близьких мені зараз найпотрібніше. І напишіть мені, будь ласка, у коментах дві цифри від 1 до 37. Бережіть себе, янгола-охоронця.